Дмитре, доброго дня!
Добрий день.
Ви зараз військовослужбовець Національної гвардії України, правильно?
Так, все вірно, да.
І вже декілька років ви поліграфолог Національної асоціації поліграфологів України водночас.
Да, і майже два роки пропрацював е, тут, в НАПУ.
Так, от я хотів би, щоб ми розповіли нашим глядачам, тим людям, які нас дивляться, як все відбувається в нас. У мене історія наступна. От я в грудні, здається, двадцять четвертого року поставив поліграф Рубікон згідно державної закупівлі до Національної гвардії України. Ми в Національну гвардію України у психологічний відділ надали поліграф, провели там тренінг, провели тестове таке дослідження з командиром і, відповідно, я познайомився з командуванням Національної гвардії.
Угу.
Я з ними війшов в деякий контакт, в діалог, все класно, ми один одному десь довірились, почули один одного. І потім, що відбувається у вас? А ви в нас працюєте звичайним поліграфологом. На Печерське, недалеко від метро Печерська, ви працюєте як звичайний поліграфолог.
Да.
Що відбувається?
Е, відбувається проста річ, яка у нас відбувається в Україні зараз. Е, я виходжу, іду на роботу е, в Національну асоціацію поліграфологів України зранку.
Так.
Е, приходжу на роботу, е, точніше, виходжу на метро Печерський, і мене зустрічають працівники Т Ц К, поліції, кажуть: "Добрий день". Я кажу: "Добрий день".
Угу.
А вони кажуть: "Як справи, покажіть документи". Ну, як все потрібно. Я показав резерв, я не ухилянт, я ніде не був в розшуку, я оновив всі дані, ну, тобто, типа, як нормальна людина.
Угу.
Е, і е, мені просто задали питання: "А ви В Л К проходили?" Я кажу: "Ні, бо, ну, в мене нема часу, працюю я багато".
Угу. Угу. Угу.
А вони кажуть: "Ну, треба пройти В Л К". Я кажу: "Окей, все". Е, мені виписали повістку, я пішов проходити В Л К, е, і вже після В Л К мені сказали, що мож, можете йти служити.
Угу.
От. І завдячуючи вам, тобто з тим е, моментом, коли, знаєте, всі зорі зійшлися в один прекрасний момент, е, з тим, що ви надали е, поліграф частині з кріслом, до речі, е, повний комплект, е, да, і з трьома давачами в кріслі.
Угу. Угу. Да, це правда. Це правда.
Да. І, і вони якраз шукали поліграфолога, не могли знайти. Ви зв'язались з ним, як я вже потім дізнався.
Угу.
Е, Потім я зв'язався зі своїм підполковником е, Іваном Миколайовичем. Він каже: "Давайте ти до нас прийдеш на співбесіду, ми з тобою поспілкуємось, я подивлюсь на тебе, ти подивишся на мене, чи ми зійдемось, чи не зійдемось, і далі будемо вирішувати це питання".
Угу.
В той же день я приїхав до них в частину, ми поспілкувались, я сказав, хто я такий, я сказав, що я робив, скільки я у вас відпрацював, е, скільки тестів я зробив.
Угу.
І він казав: все, молодець, типа, якщо в тебе немає ніяких до нас питань, то будеш у нас служити, але потрібно буде пройти Б З В П, базова підготовка.
Угу.
Е, я пройшов Б З В П два місяці рівно е, в Івано-Франківську. І все, і приїхав в частину. Мені дали, по-моєму, тиждень відпочинку.
Угу.
Е, і я почав собі е, внідрятись е, у саме е, відділення психологічного забезпечення. Я зараз частина відділу психологічного забезпечення. Бо всі люди, які приходять по мобілізації або на контрактну основу, вони проходять поліграф.
Угу. Зрозуміло. Тобто до мене, як під час вашого працевлаштування, так і раніше, регулярно звертається Національна гвардія України. Що ми робимо? Ми підшукуємо їм поліграфологів, які найбільш професійні, з яких ми готові відповідати. Але вимогою ми висуваємо те, щоб вони проходили підвищення кваліфікації саме в Національній асоціації поліграфологів України. Ви у нас працювали два роки, да?
Да.
Я вам розкажу, просто Дмитро не розповідає, в нього досить цікава історія. Після навчання, а він прийшов до нас на навчання, з ви працювали на лайнерах, правильно?
Да, в круїзних кораблях, да.
На круїзних кораблях Дмитро просто організовував е, масові заходи, він володіє англійською мовою досконало, і саме цим він нас зацікавив в той час. Ваше знання англійської мови, я навіть не знаю, в якому році. Згадаєте, в якому році?
Е, в двадцять другому році я закінчив курс в грудні, і в двадцять третьому я вже пішов до вас працювати.
Угу. Так, от з двадцять третього року Дмитро працює разом з нами до фактично цього року, до двадцять п'ятого року. Він працював постійно з іноземцями, з англомовними, і українською, і англійською тестував. Тобто, і таким чином його знання англійської мови і його навики о, були запорукою того, що він з нами працював досить довгий час. І саме це дало мені можливість його рекомендувати до Національної гвардії і як людини, яка неодноразово проходила у нас підвищення кваліфікації. Таким чином, ми намагаємося, якщо своїм випускникам і давати дорогу, то тим випускникам, з яких нам не соромно, з яких ми гарантовано даємо е, ту ефективність, той результат, який вони зараз мають. Така цікава історія у Дмитра. От вона правдива, абсолютно це та історія, яку не придумаєш, яка є життєва. І наразі е, ви, отримавши повістку, Правильно?
Да.
Замість того, щоб піти десь на передову чи ще кудись, бо будемо говорити, як є. Правильно? Ви працюєте поліграфологом в Києві, під Києвом, в Національній гвардії України.
Да, да. Да. Да.
Правильно?
Все вірно, да.
Все вірно. Скажіть, будь ласка, які зараз тести ви проводите, мені без розголошення будь-якої таємниці, але направленість, що ви тестуєте і як, що відбувається в поліграфологів в Нацгвардії?
Е, там є, е, ну, як звичай, зазвичай, основні теми, да?
Угу.
В нашому сьогоденні найважливіша тема – це співпраця з, зі службами, спецслужбами Російської Федерації, да? Чи е, надавав якусь інформацію проти інтересів України, чи він співпрацює, чи він співпрацював.
Угу.
Е, потім зловживання е, ігроманії, зловживання наркотиками, зловживання алкоголем, все те, що не потрібно в е, Національній гвардії України.
Угу.
Да?
Угу.
Потрібно нормальні, адекватні люди, які знають, чого туди при-, прийшли і знають, що вони будуть робити.
Угу.
Е, також е, ну, стандарт борги, бо через борги люди можуть... Е, е, а?
Залежність мати. Мати залежність.
По-перше, мати залежність, по-перше, е, по-друге, їх можуть підкупити.
Угу.
Е, да, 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 один з.
Вербувальний фактор, да?
Е, і яка, якщо у людини були якісь кримінальні впровадження, кримінальні е, минуле, да.
Минуле. Угу. Зрозуміло. Зараз ми досить активно проводимо роботу з того, щоб поєднувати методики під час проведення досліджень з використанням поліграфа. Ми на рівні НАПУ під час навчання вже вчимо учнів поєднувати методики, тому що, як ми побачили, поліграфологи в Україні використовують різні методики. Це методика контрольних питань, зараз це називається методика питань порівнянь, методика нейтрально-перевірочної інформації, методика виявлення прихованої інформації, це варіація методик пошуку піку напруги.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Розкажіть в Національній гвардії, як хто чим тестує. Як тестуєте ви, чи поєднуєте ви методики, як ми вас вчили, і що відбувається реально в поліграфології?
Е, да, я зазвичай, те, що мені подобається і в чому я більше розуміюсь, я використовую методику нейтрально-перевірочних питань.
Угу.
Але методика прихованої інформації, пошуку прихованої інформації, виявлення прихованої інформації, то теж я використовую, тому що іноді я бачу, що воно, ну, не йде.
Виявлення, ну, якщо дослівно.
От людина не, не відкривається повністю. Да?
Угу.
То чому б ні використовувати різні методики? Я тільки за. Також Мені моє керівництво пообіцяло, що ще я буду проходити курси американських методик.
Угу.
Чому я тільки за, щоб з- отримати ще більше знань.
Угу.
І я вважаю, що чим більше методик використовуєш, тим краще ти спеціаліст, і ти можеш їх використовувати потім е- при тестуванні, на, на дослідженнях.
Я вам дякую. Насправді, ось це коротке таке бесіда, коротке інтерв'ю, воно дає розуміння того, що відбувається. Ми не будемо зараз довго щось мусолити. Ви зрозуміли, що НАПУ діє, і ми намагаємося для своїх учнів зробити максимально ефективне як працевлаштування, так і їх далі супроводжувати. Поліграфологи досить затребувані наразі. А тому ми намагаємось вам показати нашу реальну роботу, наші реальні кейси без перекручувань, чесно, прямою мовою, без підготовки. Сьогодні я запросив Дмитра і сказав йому: будь ласка, розкажи все, як було. От просто без підготовки, так же, абсолютно.
Да, да, да.
Все так ми зробили, жодних сценаріїв, тільки правда, тільки чесно показана інформація. Далі ми так будемо робити. Дмитро, я вам дякую за те, що ви пішли служити, за те, що ви зараз в складі Національної гвардії, і я сподіваюся, за досягнення миру повертайтесь до нас. Всього найкращого.
Дякую вам. Да.
Да.